У минуле відходять події, пов'язані з аварією на ЧАЕС. У наступному році виповниться 30 літ від дня, коли вночі 26 квітня 1986 року сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС, і сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, у 30-40 разів була більшою, ніж під час вибуху бомби в Хіросимі у 1945 році. Лише наступного дня, після того, як у Швеції за рівнем радіації визначили, що в Україні мала місце аварія, уряд Союзу Радянських Соціалістичних Республік повідомив про Чорнобильську трагедію. Від вибуху і при гасінні пожежі загинуло кілька десятків осіб, кілька сотень було госпіталізовано. За неофіційною статистикою в Україні померло 15 тисяч людей, які були уражені в результаті катастрофи на Чорнобильській АЕС. Лише через 3 тижні після аварії вдалося ізолювати реактор, що продовжував випромінювати радіацію. Щоб запобігти подальшим викидам радіоактивних матеріалів, четвертий реактор АЕС було покрито спеціальним саркофагом, але він поступово руйнується. Тож планується побудувати так звану арку, яка покриє сучасний об'єкт укриття. Не забуто про подвиг героїв, тих, які врятували світ. Ті дні закарбувалися в пам'яті цих мужніх людей, і серед них учасники програми «Моє життя», ліквідатори аварії на ЧАЕС, голова Черкаської міської організації «Союз Чорнобиль України» Олег Гончаров, Олександр Вотінцев, Сергій Кириченко. В пам'ять про ті трагічні події, які змінили життя багатьох людей, у Черкасах будується церква Чорнобильський Спас.
Владыка Софроний указал нам место, где раньше стоял храм святого Георгия Победоносца. Мы разрыли, нашли фундамент этой маленькой церквушки. Она была построена в 16 году. Она была построена в честь воинов, павших в Первую мировую войну. Это было самое красивое Самая красивая церковь в городе Черкасы. Но она была разрушена в 1934 году. Мы нашли кусочек алтаря. Основная масса фундамента была под крестом Голодомора. И тогда владыка решил, что мы будем церковь строить только немного дальше. И, так сказать, осветил это место в ноябре месяце. И благодаря его помощи, помощью нашим меценатам, я их потом назову пофамильно всех, мы начали строительство, уже построили фундамент, все это ограждено, вырубили немножко деревьев. В общем, с Божьей помощью идет работа. Я думаю, что в течение года-двух мы постараемся этот храм достроить.
Як живеться нині чорнобильцям, як допомагає їм держава, людям, які здійснили подвиг задля того, щоб врятувати життя мільйонів?
В этот день мы вспоминаем людей, которые 29 лет назад отдали свою жизнь и помогли укротить мирный атом. Сегодня много людей уходит из жизни, ликвидаторы, эвакуированные, переселенцы. Люди, которые на протяжении 29 лет были защищены государством. Ну, на сегодняшний день, конечно, возникает много проблем. Эти проблемы мы видим. И я хотел бы вспомнить непосредственно нашего председателя областной организации, нашего чернобыльского боевого побратима, который на протяжении 27 лет возглавлял областную организацию инвалидов «Союз Чернобыль Украины», это Болтенкова Владимира Николаевича, который ушел из жизни 3 марта 2015 года. Ушел из жизни на боевом посту, непосредственно, когда мы ехали отстаивать интересы чернобыльцев. Умер прямо в автобусе, на глазах у своих чернобыльских побратимов. Вечная ему память. Хочу сказать о том, что необходимо нам помнить то, что мы получили, и то, что мы имеем. Забыты чернобыльцы, сняты зоны, снята четвертая зона. Для ликвидаторов второй категории отменено санаторно-курортное лечение. Но в то же время в нашем Чернобыльском городском отделении выделяются деньги, лекарства. В областном центре радиационного захисту тоже выделяется определенная помощь и, соответственно, лекарства на лечение ликвидаторов и эвакуированных. Хочется Затронуть вопрос детей, оздоровления ликвидаторов. На сегодняшний день получается так, что если предыдущие года ликвидаторы второй категории имели право на санаторно-курортное лечение, то сейчас это право отменено. Если дети имели возможность оздоравливаться в детских оздоровительных центрах, то на сегодняшний день финансирование это отсутствует. Обидно то, что все-таки с каждым годом Чернобыль уходит в небытие. Уходят те люди. На сегодняшний день самому молодому ликвидатору, который был когда-то солдатом срочной службы или молодым лейтенантом, уже 49 лет. А что говорить о людях, которым было тогда 40, 30 и так далее. Это больные и изнеможденные люди, которые имеют определенные проблемы со здоровьем, определенные проблемы с психикой. Что хочется сказать еще? Я хочу сказать такие слова, слова очень мудрые, что народ, который не помнит своей истории, он не может рассчитывать на хорошее будущее. Это слова, нормальные слова сказанные, поэтому я все-таки хотел бы подтвердить и попросить руководство страны, области, города, районов не забывать людей, которые когда-то потеряли свои дома, были переселены, эвакуированы, людей, которые отдали свое здоровье для того, чтобы будущее поколение жили счастливо и более-менее нормально.
Дорога в мертве місто у нікуди. Буває і така у нас дорога, а на узбіччі вже не ходять люди, нема кому молитися до Бога. Доїхали до прірви, що там далі? Там інший вимір і житті, і смерті. В тумані, мов просипані коралі, Шипшини ягоди до крові світ подертий. Дроти колючі оплітають зону, хоч би краплину чистоти озону. Летять радіаційні журавлі з моєї української землі. Стоять хати, в які ніхто не прийде, мов сироти, занедбані, забуті. І тільки звідкись виникають привиди, і в тиші цій, і тишу вже не чути. Заплутались дерева самосійки, хто їх розплута, рученьки тоненькі, а яблучко всміхається із гілки. Зірвіть мене, я тут одне одненьке. Дроти колючі оплітають зону, хоч би краплинку чистоти озону. Летять радіаційні журавлі з моєї української землі. В мені дозріло восени насіння, і про життя я думаю постійно, та нікому почути всклякли тіні, лиш яблуко звенить радіаційне.
З якими питаннями до вас звертаються чорнобильці?
Ну, на сегодняшний день это самая главная материальная помощь, то есть финансовая поддержка и обеспечение медикаментами. Катастрофически не хватает людям медикаментов, медикаменты очень дорогие.
Яка статистика захворюваності і смертей?
Ну, если, допустим, по городу на конец 2014 года у нас по Черкасам было 5112 человек, имеющих статус, то на сегодняшний день 4962 человека. То есть вот разница, то есть не стало этих людей, фактически потеряли статус.
Олеже Михайловичу, може, ви не один раз думали, що можна було вам і не поїхати, була така можливість, якби все повернути назад, як би ви поступили?
Вы знаете, ну, непосредственно по себе скажу, вы такой интересный вопрос задали, но непосредственно по себе скажу, что я не мог не поехать, потому что я кадровый военный, и, будучи лейтенантом, мы выполняли приказ. То есть не обсуждалось. Тем более, когда возник вопрос посылать или не посылать, то я со своим боевым товарищем, будем так говорить, тоже с лейтенантом Чуйко вместе были отправлены. И не обсуждалось тогда. То есть вызвали, сказали: так, вы должны убыть в распоряжение командующего, вернее, согласно телефонограмме командующего округом, должны убыть в распоряжение определенного населенного пункта. И все. Никто ничего не обсуждал, только выполнял приказ. Вы, думаю, говорите, поехал бы я или не поехал. Раньше я говорил, поехал, не обсуждая. На сегодняшний день с такой постановкой вопроса о заботе чернобыльцев начинаешь думать, а для чего это все делалось? Для того, чтобы государство забыло и сказало, что мы не можем вам ничем помочь. В душе обидно, сильно обидно. А мы были патриотами своей страны, мы были патриотами Украины, мы выполняли свой долг.
Та ви такими і залишились.
Ну, наверное, да, будем. Сколько будем жить, так оно и будет.
Згадували Володимира Болтенкова, він загинув на бойовому посту. Що це був за пост? Ви їхали в Київ. З якою метою?
Да, действительно, мы ехали отстаивать интересы наших ликвидаторов, интересы не только ликвидаторов, а людей, имеющих статус чернобыльца, переселенцы, эвакуированные, люди, живущие в зонах. Да, ехали, и вот так получилось. Сидя в автобусе, сразу, это вообще, это никто не думал, что его не станет.
На ваших очах, на очах всіх.
Все на наших глазах.
Вони, чорнобильці, підтримують один одного і болісно переживають втрати своїх товаришів. А ще, як і були, залишаються мужніми, гідно переносять і біль, і скруту. А ще продовжують боротися за життя.
26 квітня, от з часом воно змінюється, відношення до цієї дати.
Спочатку це було дуже-дуже прикрі спогади. Дуже. Потім трошечки іначе. А з часом, зараз, це вже спогади про товаришів, спогади про те, що було, спогади про самого себе, який ти був. Так що відношення з часом змінюється. А що запам'яталося тоді, мабуть, перші дні більше всього. Коли нас тільки привезли, коли везли, нам розповіли, ну, практично все. Ми знали, що до чого, чим закінчили. Ми знали вже про хлопців наших пожарників, які загинули. Так що, ну, їхали, але ж приїхали, я ж кажу, це так було. Ну, всі бігають, всі щось кудись когось посилають, але ніхто нічого не робить. Це перші 2 дні в таборі. І купа таблеток, якими нас годували.
Все-таки Да, допомагали вам, да, тримати здоров'я?
Йод. Да. Ну, скажімо так, ні, утримати ні, мінімізувати шкоду,
Ага.
яку можна було зразу отримати. Потім що було ще так, ну, більш-менш з того, що запам'яталося, це вже коли перший раз попав на площадку, коли побачив реактор. Оце все.
Який він тоді був?
Страшний. І площадка була страшна. Розумієте? Ну, як? Ну, поруч третій блок, цілий, гарний, а біля нього стоїть руїна.
І чим там займались? Яка була мета?
Ви розумієте, займалися, якщо саме, ну, наш підрозділ, ми вели дозиметричну розвідку. Ми чергували на КПП. Якщо взагалі чим там займалися, зараз багато балачок, що там і стільки людей не треба було, і того не треба було, і того не треба було. Ну, знаєте, через 30 років дуже легко бути розумним.
А тоді ніхто не знав, що робити.
А тоді просто не знали, що робити. Я вам скажу, навіть не були готові. Це дійсно так, тому що ніхто, я вам скажу так, маленький-маленький приклад. Є така апаратура, називається ДП-5В дозиметр. Чому ДП-5? Це дозиметр польовий. Його створювали для пошуків покладів урану. У нього скажена похибка. Ну, це прибор, який показує, от щось є і все. Чому В? Бо його виконали у військовому виконанні, герметичний, протиударний, важкий. Значить, і, ну, що він міг показати толком? Це вже щось є.
Ну, щось є, так.
Ну, багато є, ну, але щось. Тому що похибка там дуже велика.
А пізніше, вже коли пішли японські, французькі дозіметри, ну там вже стало більш-менш зрозуміло, що робиться дійсно. Ну тоді вже почали лякатися, <laughs> коли воно показувало.
Знаєте, яку дозу ви отримали чи ні?
Ніхто не знає.
Ніхто.
Ніхто не знає, і ви розумієте, ну, знали трошки пізніше вже, коли пішли дозіметри, коли пішли стаціонарні дозіметри на постах, кругом, ну там щось можна було якось. А спочатку оці, ми їх називали карандаші, армійський індивідуальний дозіметр, такий як ручка. Ну як, ну на сонце поставиш, а він зашкалює. Ну таке, це цирк був. Цирк. І ніхто обліку не вів, потім почали видавати те, що називалися таблетки, чіплялися на груди, такі як три пуговички в поліетилені. Але ж вони нічого не показували. Вони набирали своє, а ввечері ти його здавав у штаб. Його треба було обробляти на якійсь машині. А скільки ти хапанув, тобі вже ніхто не казав. На другий день просто давали нові таблетки.
І ніколи цього не сказали.
І не скажуть.
І не скажуть.
І не скажуть. Я коли взагалі повернувся, мені <laughs> в карточку обліку доз у мене стояло 1,42 рентгена за 170 суток перебування. Коли почали восстанавлювати вже дози, це десь в 90-х вже роках, мені поновили, ну, видали картку, що у мене вже було 24,98 рентгена.
Яка смертельна доза?
А діло в тому, що ні, ну там це важко казати, на що смертельне, не смертельне. Просто якщо б у мене було 25, мені б держава була зобов'язана провести великі виплати. Тому 25 нікому не ставили.
Нікому.
<laughs> Розумієте? А фактично те, що казали, ну неофіційно казали, хлопці, те, що вам написали, помножте на 3 і будете більш-менш мати те, що ви вхопили.
Тоді відчуття патріотизму було якесь?
Ви знаєте, так громко тоді ніхто про це не казав. Ну, якщо чесно, ну треба просто, треба було їхати.
Треба їхали.
Дома сім'я залишалася. Зрозуміло було, що ми не поїдемо, а хто поїде тоді?
Врятували Україну.
Ну, та й все, Своїх. <laughs> Своїх.
Рідних.
Не казав, тоді ж, ну як, тоді був Радянський Союз.
Друзів, Україну. Так.
Тоді не казали, що ми рятуємо Україну, а всі інші постоять поруч. І у нас же хлопці були, у нашому підрозділі були хлопці і шахтарі, які, ну, там двоє у нас було дозиметристів. Був хлопець з Росії, був два білоруси було, бо Білорусія ж теж вхопила дуже і дуже. Був армянин. Ну, це ж тоді, <laughs> кого прислали, той і працював.
Розумієте, але те, що ми українці, що це було, ну, фактично ж хата рядышком.
До Північного полюсу теж дійшла радіація, так.
Да, і туди дійшло. <laughs> Французи біля нас там, ми спілкувалися, були французькі вчені, японські вчені були, дуже багато розповідали, яке воно, що воно, про наслідки цієї аварії. Ну, розуміли, що там, але все одно ж треба було робити. Хоч не хоч робити треба було, і треба було хоч щось зробити, щоб воно не дійшло сюди вже, додому.
Згадаймо, як парубкували, як розвивалися чуби, дівчата нам услід зітхали, якби ж вернути все, якби. Текла у жилах кров козацька, якщо любили назавжди. Ми карасів ловили хвацько, та раптом відцвіли сади. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж ми тоді молоді, навіть в пеклі з тобою співали. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж молоді, навіть в пеклі співали. І знов багряні горобини, неначе спогади горять. Ми не ховалися за спини, ішли країну рятувати. Вперед підказувала гідність, це наша зболена земля. Тут всі травиночки нам рідні, і мама, і мама наша звідсіля. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж ми тоді молоді, навіть в пеклі з тобою співали. Це Чорнобиль, дерева руді, і зірки, як ніколи, палали, а були ж молоді, навіть в пеклі співали.
Ви тоді не знали, скільки часу маєте там знаходитись? Просто працювали.
Просто, ну, сказали, треба, ну і працювали. Були хлопці по 5 діб, ну, приїжджали, були по 15, по 3 місяці, ну, кого як. Нам трошки не повезло, нас затримали більше. Нас відпустили, 26-го закрили саркофаг, а 28-го нас вже відпустили додому.
То ми там з травня <laughs> до фініша були.
Часто згадуєте ті події чи намагаєтесь не згадувати?
Ви знаєте, взагалі стараєшся не думати.
Чорнобиль змінив ваше життя?
Важко дуже. Да.
Як?
Дуже багато переоцінилося. І ви знаєте, ну тоді казали війна. І тоді казали до війни і після війни. Тому що відношення було таке саме, так само хлопці забирали в госпіталя. Ви знаєте, це страшна штука. Взагалі, якщо так дійсно споминати, хоча дуже не хочеться, лягають спати. Ми жили в дитячому садочку, там поставили армійські нари трьохярусні. От сусід просипається, повністю подушка залита кров'ю з носа. А все одно вмився і пішов далі. Все одно ж йшли. Були хлопці, яких прямо в госпіталь забирали, прямо зі зміни, забирали з того садика, де ми жили.
Як змінилося ваше життя після Чорнобиля?
Ніяк. Хуже стало.
Хуже.
Здоров'я не стало.
Здоров'я. Але ви завжди оптимістичний, посміхаєтеся.
Ну, якщо ще й тут плакати.
Не звикли плакати.
Не можна плакати. Ті, хто хвоста опустив, того вже нема. Просто вже, ті хлопці вже нема.
А що треба робити, щоб таким оптимістом залишитись?
Знаєте, колись після другої операції <laughs> мені довелося лежати з одним дідом.
Народитись таким чи?
Цікавий дуже. Полковник, відставник, йому так під 90 було. І колись отак почав жалітися йому, що от і те погано, і те погано. Він каже: синку, то не погано. Ти, каже, зрозумій одну річ. День пройшов, Богу дяка, що ти щось зробив.